Христос ся рождає. Хочу подякувати Господу Богу і дати свідчення за вислухані молитви. Бо позвонила мені одна родичка і попросила дати на молитву за, теж за одного чоловіка. Розказує мені, що в коляду, каже, запив і зайшов такий запій, що не може вийти. То вона мені вже в четвер позвонила і каже, що бо він вже такі в нього випадки вже були, що він то зовсім не п'є, потім як напивається, то вже два останні рази, то його вже возили відкапувати в лікарню, бо він не міг вийти сам з запою. І каже, жінка вже там шукає, хто би його знову відвів, відвіз відкапувати, бо тому що вже, каже, п'є і п'є і спить, каже, і похмеляється, бо, каже, вдома стоїть баняк за кваскою, він казав, каже, встає з горнятком до того баняка, знову п'є і знову лягає, і так не відходить. І вона вже мені в четвер дзвонить, каже, дай за нього на молитву. І я у п'ятницю дала на службу Божу за навернення і на приватну молитву отцю Олегу, щоб за виведення його з запою і за навернення. І вона, каже, пішла, ця родичка до них, каже, в п'ятницю сказати, що отець Олег молиться, щоб вони теж молилися. І каже, він ще так лежав, спав, ну так ще щось реагував, але ще так, ну, ще погано йому було. А потім, каже, в суботу ранком вона вже до них приходить, каже, сама здивувалася, каже, вона приходить, а він вже вдома сніг прогортає. Вже відійшов і не пив, і каже, що в суботу в них були ще майстри вдома, і він, каже, майстри ті пили горілку, а він вже не пив. І ще каже, так, каже, то така, каже, спокуса, хтось п'є, а я не можу, але не, не пив. І я дякую Богу, що так скоро вислухав молитву отця Олега і отцю Олегу за, за молитви, що за таке чудесне зцілення і виведення запою.